Україна отримала дозвіл на американські літаки F шістнадцять. Чим вони можуть бути корисними Збройним силам України та завдяки чому це рішення стало можливим? Традиційно нагадаю вам про важливість вподобайок, коментарів та репостів. Це допомагає нашому з вами каналу вийти на більшу аудиторію. Якщо ви щойно дізнались про мій канал, то обов'язково підписуйтесь та ідіть дивіться мої змістовні відео, яких на каналі вже доволі багато. Хочу подякувати своїм спонсорам за тривалу підтримку каналу. Дякую, що інвестуєте у розвиток україномовного Ютубу. Особиста подяка пану Микиті. Якщо у вас є бажання приєднатись до цих вельмишановних пані та панів, для вас є чотири способи фінансової підтримки мого каналу. Одноразовий донат на банку Монобанку, підписка на спонсорство YouTube, платформи Байміекофі та Патреон.
It is for them.
Про західні літаки для повітряних сил України почали говорити ще на початку повномасштабного вторгнення. Але тоді цьому заважав великий західний скепсис щодо того, чи встоїть Україна взагалі. Потім процес з літаками не рухався, тому що західні лідери включили режим ганебних миротворців та тиснули на Україну з намаганням приморозити конфлікт та зберегти обличчя Путіну. Далі акцент змістився на бронетехніку та танкову коаліцію. А після російського терору цивільної інфраструктури з метою заморозити Україну взимку, залишивши нас без світла, фокус змістився на сучасні наземні системи противоповітряної оборони. З усіма викликами українська армія, український народ та держава впорались, і кількість табуйованої західної зброї для поставки в Україну категорично знизилась. Пакети допомоги з західними системами П П О, танками та Б М П вже стали звичайною справою. І далі, у лютому дві тисячі двадцять третього року, було порушено питання далекобійних ракет. Тоді президент Зеленський зустрівся з очільником британського уряду Ріші Сунаком, і той пообіцяв далекобійні ракети, а також навчання українських пілотів на західних літаках. В травні стало відомо, що це франко-британські ракети Storm Shadow, і три місяці часу було витрачено на те, щоб зрозуміти, як західну ракету причепити до радянського літака. І це було зроблено. Британська сторона вже повідомила, що Україна активно використовує ці ракети. І от, починаючи із січня цього року, поставка американських літаків в Україну стала головною темою дискусії у Пентагоні. Всі очікували створення літакової коаліції на черговому Рамштайні. Але ні, питання було відкладено на три-чотири місяці. Тоді очільник німецького міністерства оборони Борис Пісторіус зазначив, що союзники прагнуть наситити Україну боєприпасами та системами П П О, щоб завдати максимального удару російській авіації. А після того, як українське небо стане максимально захищеним, мова може йти і про передачу західних літаків. Приблизно в ці сроки, три-чотири місяці, дійсно союзники повернулись до створення літакової коаліції. І вже зараз точно можна сказати, що літакова коаліція сформована. Але поки що без точної кількості літаків, які країни можуть передати нашим повітряним силам. Але фактологічно українські пілоти в найближчі тижні почнуть навчатись на американських F шістнадцять за підтримки Нідерландів, Данії, Британії Франції та Бельгії з попереднім погодженням у Вашингтоні. На саміті країн Великої Сімки президент Сполучених Штатів Джо Байден підтримав літакову коаліцію, яку вже традиційно зрушила з місця Велика Британія. Це історична подія, до якої українська армія та українська дипломатія йшли дуже довго, але дуже впевнено. При цьому радник з національної безпеки Джо Байдена Джейк Салліван зазначив, що в переліку зброї для контрнаступу, який надав Київ, еф шістнадцять не були вгорі списку. Тобто були більш важливі номенклатури, які потребувала Україна для формування ударних кулаків. Також Салліван зазначив, що еф шістнадцять Україна отримає за умов невикористання їх на території Росії, а для наступу та визволення міжнародно визнаних українських територій. Але це стосується всієї західної техніки, яку ми отримуємо. Це визнав і Володимир Зеленський, і неодноразово лунало від наших союзників. І Україна цього зобов'язання чітко дотримується. Конкретних сроків надання винищувачів поки що немає. Все залежить від навчання наших пілотів, і зазвичай це від чотирьох до вісімнадцяти місяців, що озвучував і міністр оборони Британії Бен Воллес, і багато експертів. Але я б не виключав би сценарія, за яким українські пілоти вже проходили б таємне навчання десь у Європі. І треба не забувати, що зазвичай терміни навчання наших військових виходять трошки коротшими, а результати, які показує українська армія, виходять кращими, ніж очікувалось. Таке було, наприклад, з Петріотами. До речі, мені здається, що Україна отримувала пропозиції про можливу передачу інших бойових літаків, наприклад, єврофайтерів, якими повниться Європа. Але бронетанкова коаліція, яку формували наші союзники, наглядно продемонструвала нашому керівництву, що зоопарк західної техніки тягне за собою багатоспекторні проблеми. Тому очільники наших повітряних сил чітко тисли саме на американські еф шістнадцять. Так от, літакова коаліція. Україна нарешті отримає довгоочікувані американські еф шістнадцять. Але про ці літаки, я впевнений, на мілітарному буде новий подкаст з Чмутом та Оргатом. Вони зроблять професійний розбір, і в своєму телеграм-каналі я обов'язково ним поділюсь. Точно, що я можу сказати, літаки відкривають багато можливостей. В західній практиці, де є велике наповнення наземними системами протиповітряної оборони, літаки здебільшого відіграють роль наступального озброєння. Але в питанні надання літаків для України, звісно, це перш за все система П П О. Бо коли так декларується, рівень потенційної ескалації та виправданості надання автоматично зменшується. Але як і з іншою зброєю, Пентагон у майбутньому буде казати, що Україна сама буде визначати цілі, плани своїх атак та операцій. Хоча очевидний пріоритет – це, звісно, захист нашого неба, виявлення та збиття російських ракет, літаків, дронів, знищення російських З Р К з безпечної відстані. Все це про захист та безпеку нашого з вами неба. Та й в цілому, коли у росіян буде розуміння, що Україна стала оператором еф шістнадцять, вони будуть відчувати себе більш скованими. Приклад цьому ми вже бачили, коли невідомі добродії позбивали російські літаки та гвинтокрили на Брянщині за п'ятдесят-шістдесят кілометрів від нашого з вами кордону. Після того активність російської білякордонної авіації було максимально знижено. До літаків еф шістнадцять є величезна номенклатура ракет, як повітря-повітря, щоб збивати російські блахольоти, так і повітря-поверхня, щоб смажити особовий склад ворога та склади з паливом та Б К. Причому смажити несподівано, бо літаки можуть за добу працювати на багатьох напрямках, на відміну від наземних пускових, яким приходиться витрачати багато часу, щоб перекинутись з одного на інший. Літаки дають змогу атакувати російські позиції як в умовах рейду, так і з безпечної відстані. Також їх можна використовувати для атак на поки що російський Чорноморський флот та бази в окупованому Криму. І звісно, західна практика збройного наступу завжди включає в себе супровід та активну участь бойової авіації, яка прикриває ударні кулаки з неба, наносить удари по ворогу на землі та у повітрі. Тобто спектр застосування дуже великий. Ну і важливе, чому нарешті Україна отримала дозвіл на навчання пілотів та подальше отримання літаків еф шістнадцять? Що саме змінилось? Перше, що треба відзначити, це активна особиста дипломатія президента Зеленського. Тут без зайвих прикрас, але треба розуміти, що рівень лідерів країн – це рівень, на якому можна отримати ті рішення, які важко отримати умовно дипломатичною ієрархією. Зеленський за дві тисячі двадцять третій рік особисто зустрівся з усіма лідерами Великої Сімки, з деякими по кілька разів. Це і Джо Байден, який відвідав Київ, Ріші Сунак, до якого Зеленський завітав два рази, Олаф Шольц та Еммануель Макрон, з якими Зеленський бачився на спільній вечері в Парижі та під час свого крайнього євротуру. Це і Урсула фон дер Ляйн, яка є головою Європейської комісії та вирішила святкувати День Європи у Києві. І, звісно, Джорджа Мелоні, яка образилась на президента Макрона, що той не покликав її на вечерю з Зеленським у лютому, і влаштувала нашому президенту один з найтепліших прийомів у Римі. Також це був і прем'єр-міністр Японії Кісіда Фуміо, який приїхав в Київ, коли Путін облизував Сі Цзіньпіня в Москві. Всі лідери Великої Сімки фактично підписались під тезою «Підтримка України до перемоги». Це зіграло свою роль. Очевидним після цього насиченого дипломатичного тижня є одне – проукраїнська коаліція міцна та непохитна і тільки поширюється на інші країни. Другий фактор не менш важливий. Останні дні Україна все сильніше страждає від нічного ракетного терору. І при цьому наші сили П П О демонструють свою професійність та навченість. Мета росіян – знищити західні системи П П О та завдати ударів по складах з паливом та боєприпасами, щоб затруднити український наступ та збільшити фінансовий тягар на західні країни, які будуть вимушені поповнювати українські запаси. Але українські сили протиповітряної оборони доводять, що українське небо буде безпечним І надалі. Саме це дозволяє потенційно зробити захисний купол навколо українських авіабаз, щоб, по-перше, підготувати їх до американських літаків, а по-друге, захистити ці літаки, коли вони вже будуть у нас на озброєнні. Побачивши це, Захід наважився на такий важливий крок, як створення літакової коаліції для України. Тобто, коротко, літаки нам дадуть завдяки тому, що українські сили протиповітряної оборони довели, що можуть захистити свої міста та авіабази за допомогою, зокрема, американських патріотів, навіть проти гіперзвукових російських вундервафлів та суперкамів, чим би це не було. Але питання полягає в часі. Поки що тільки почнеться навчання, воно буде йти протягом найближчих місяців, і країни літакової коаліції самостійно вирішать, коли фактично надати Україні літаки, скільки їх надати і хто їх надасть. Друзі, дякую за перегляд, не забувайте про вподобайки та коментарі, а також ідіть, дивіться мої інші відео. До зустрічі!